Стрітення, стрітення, весна, весна, на весняночках, красне сонечко, ніжні струмки.
15 лютого в Україні святкується Стрітення. За повір'ям, цього дня зима зустрічалася з весною. Вона не хотіла відступати, а дівчинка весна її зовсім не лякалася, і вони між собою довго сперечалися.
Як на Стрітення зі стріх капає, ще велика буде зима.
День Стрітення теплий і сонячний, та й весна тепла.
Якщо в цей день не видно сонечка, чекай тріскучих морозів.
Якщо на Стрітення холодно, то вже скоро весна.
Діти люблять мене за те, що зимою багато снігу. Вони полюбляють грати в сніжки та кататися на санчатах.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати, пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. Наша зимонька зима любить жартувати, нас вітрами сильними хоче налякати, пощипала носика, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. А санчата цілий день катають, а сніжинки пісеньку співають. Нас морозом не злякаєш, буде все дарма, бо ми любимо тебе, зимонька зима, бо ми любимо тебе, зимонька зима. Нас морозом не злякаєш, буде все дарма, бо ми любимо тебе, зимонька зима, бо ми любимо тебе, зимонька зима.
На Стрітення люди уважно стежили за погодою, а ще святили стрітенську свічку. Виставлялась вона під час грози, щоб оберігати людей і худобу від грому.
В цей день дівчата на перших прогалинах закликали весну.
Повертайся, ластівко, до двора, до двора. За весною скучила дітвора, дітвора. Скоро вже повернуться журавлі, журавлі. Скоро підем босими по землі, по землі.
А ми з вами затанцюємо веселий таночок.
Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг, первоцвіти тягнуться до сонечка, а бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташиний спів віконечко. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Зимо, зимо, прощавай, більш морозом не лякай, снігу ти не насипай на стежечки. Весно красне завітай, сонце землю зігрівай, ручаїв нехай течуть мережечки. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні.
Чекаємо ми стрітення.
Напередодні свята жінки випікали обрядове печиво жайворонків. Давали дітям, щоб ті закликали весну, допомогли їй збороти зиму, але виносити їх можна було лише у двір.
Якими б веселими не були забави взимку, але всі чекають на квітучу весну.
Дякуємо тобі, зимонько, але тобі доведеться поступитися весні.
Давайте привітаємо весну веселою піснею.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрилась земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля, квітами укрилась земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, лине твоя пісенька, чарівна співаночка.
Весна, весна, на весняночках, красне сонечко, ніжні струки.